Українцям, як і до війни, відключатимуть комунальні послуги за борги та нараховуватимуть пеню. Кабінет міністрів скасував мораторій на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів для боржників, а також стягнення заборгованості у судовому порядку.
Мораторій на відключення комунальних послуг продовжить діяти лише на окупованих територіях і у місцевостях, де тривають бойові дії. Перелік таких громад затверджує Міністерство з питань реінтеграції. Також не відключатимуть жилищно-комунальні послуги за борги, якщо нерухоме майно споживача було пошкоджено внаслідок бойових дій. При цьому власник має проінформувати про такий випадок виконавця комунальної послуги.
Про який же мораторій йдеться? Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів ухвалив постанову номер двісті шість, якою наклав мораторій на комунальні послуги.
Цим мораторієм було заборонено нарахування та стягнення штрафів, пені, інфляційних нарахувань, процентів річних, нарахованих на заборгованість, утворену за несвоєчасне або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги, припинення надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їхньої несплати чи оплати не в повному обсязі.
Також важливо знати, якщо споживачі тимчасово не проживають у приміщенні понад тридцять календарних днів, вони мають надати відповідну заяву та документи постачальникам комунальних послуг, що підтверджують їх відсутність. Це можна зробити в електронній або паперовій формі. Це можуть бути довідки з місця тимчасового проживання, роботи, лікування, навчання, проходження військової служби, відбування покарання тощо. Яна Біляєва, Олександр Варов, Дмитро Нгуен, Харків. Новини.